Сповістять хвалу Твою.
Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою.
О Господи, почуй мої молитви Твоїй вірності, нахили вухо Твоє до мольби моєї, вислухай мене у Твоїй правді, і не входь у суд із Твоїм слугою, бо ніхто з живих не виправдається перед Тобою, бо мою душу гонить ворог, життя моє топче в землю, він оселив мене в пітьмі, як давно померлих.
Дякую, що з нас подивиться. Усмирив суджусь.
Дух мій тривожиться в мені, серце моє жахається мені всередині.
Пророк хто повість, яко візьметься сім'ї життя
Я згадую дні давні, роздумую над усіма вчинками Твоїми, над ділами рук Твоїх міркую.
жертвується Боже, що бере гріхи світу, морський живот і спаси.
До Тебе простягаю мої руки, моя душа, мов спрагла земля, Тебе жадає. Вислухай мене скоро, Господи, бо знемагає дух мій, не крий Твого обличчя мене, щоб я не став, як ті, що сходять у яму.
Ходи до Твоїм бревну. Зразу витекла кров і вода, той, що бачив, засвідчив свідчення правдиве.
Дай мені вранці відчути Твою милість, бо я на Тебе покладаюсь. Кажи мені дорогу, якою мені слід ходити, бо до Тебе я підношу мою душу. Спаси мене, Господи, від ворогів моїх, бо до Тебе прибігаю. Навчи мене творити Твою волю, бо Ти Бог мій.
Честь і пам'ять про нас, Богородиці, Приснодівні, і же молитвам прийми жертву всю пренебесний Твір.
Нехай Твій добрий дух веде мене по рівній землі. Живи мене, Господи, імене Твого ради в справедливості Твоїй виведи із скорботи мою душу, і в гніві Твоєму знищ моїх супротивників, і вигуби всіх гнобителів душі моєї, бо я Твій слуга.
Пресвята Богородице, спаси Україну.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Доступності всіх твоїх небес.
Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Вони навколо обступили мене, але ім'ям Господнім переможу їх, бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Я не мру, а житиму і розказуватиму про діла Господні, бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших, бо Господь явився нам. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. З висоти зійшов ти милосердний, погребення прийняв ти тридневне, щоб нас визволити від страстей, життя і воскресення наше. Господи, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Риму не покинувши до нас, прийшов ти через окови Твої, які носив ти первопрестольний серед апостолів, які з вірою почитаючи, молимось, молитвами Твоїми до Бога даруй нам велику милість, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Таємниця споконвіку закрита ангелам незнана, через тебе, Богородице, Бог землянам появився, прийнявши в незлитній сполуці тіло і витерпивши задля нас добровільно хрест, ним він воскресив первоствореного і спас від смерти душі наші. Ти воскрес із мертвих життя всіх, тож ангел світлий жінкам сказав: перестаньте плакати, і апостолам сповістіть воскресення, та співайте, що воскрес Христос Господь, Він, як Бог, зволив спасти рід людський. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Оспівуємо небесні двері кивот, всесвяту гору, і осяйну хмару небесну, драбину рай духовний, спасення Єви та великий скарб вселенної, бо з неї виникло світові спасення і відпущення давніх прогріхів, тому співаємо Тобі, моли Сина Твого і Бога, щоби дав прощення гріхів нам, що поклоняємося пресвятому Твоєму <clears throat> народженню. Люди спаси Твій гріб опечатали, та ангел відвалив камінь від входу, жінки, бачивши Твоє воскресло з мертвих, і самі благовістили учням у Сіоні, що Ти воскрес, життя всіх, впали окови смерти. Господи, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Тобою благодатна радіє все творення, ангельський хор і людський рід, святий храми і раю духовний похвалодів, з тебе Бог воплотився і став хлоп'ятком предвічний Бог наш, Твоє бо лоно Він учинив своїм престолом, просторішим від небес, Тобою благодатна радіє все творення, слава Тобі, благословенний Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх. Ангельський хор здивувався, бачивши до мертвих зарахованим Тебе, Спасе, що силу смерти знищив і з собою Адама підняв, та зад усіх визволив. Благословенний Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх. Нащо миро зі сльозами учениці жалібно змішуєте? Запитав світлоносний ангел при гробі мироносиць. Гляньте на гріб і зрозумійте, що воскрес Спаситель з гробу. Благословенний Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх. Рано на світанку мироносиці поспішали до гробу Твого, плачучи, але з'явився їм ангел і прорік: пора голосіння минула, не плачте, про воскресіння звістіть апостолам. Благословенний.